Ми маємо евакуацію діток, які постраждали внаслідок ракетного удару по лікарні «Охматдит» в місті Києві. Механізм медичної евакуації діє в Україні в час війни, і всі жертви війни можуть скористатися цим механізмом. За інформацією Міністерства охорони здоров'я, близько 5 тисяч осіб були перенаправлені для спеціалізованого лікування за кордоном. Сьогодні ми на Львівщині маємо 7 діток з Охматдиту.
Ці дітки найбільше постраждали від терористичного удару, бо їхнє лікування було зупинене. Відповідно, ми з колегами з київського «Охматдиту» та нашими німецькими партнерами обрали кілька випадків, які потребують негайної допомоги і евакуації. Відповідно, усі ці діти, шестеро з онкологічними діагнозами і одна дитинка з важкою хірургічною патологією, сьогодні евакуйовані до Львова і поїдуть далі до Німеччини. Цей механізм вже давно відпрацьований, вже дуже багато, сотні тих онкохворих дітей, на жаль, відправлені за кордон на лікування. Наші лікарі постійно на контакті з колегами з Німеччини і зараз обстежать діток і підготують їх до подальшого етапу транспортування.
А з сином приїхала, Дмитром 13 років. У нас альвеолярна рабдоміосаркома. А ми були в палаті, були підключені, потім просто погасло світло, вибух і дим. Дуже багато диму було. І це було саме найстрашніше, що ти не знав просто, що де горить. Ну, я ніколи не могла подумати, що Охматдит буде атака на Охматдит, чесно. Ми були спокійні, що Охматдит ніколи ніхто не троне. Ну, я думаю, що, мабуть, ця хвороба в нас пов'язана з цим, що імунітет у дитини дуже сильно і психологічний стан дуже знижений. З початку війни він так сильно, ну, дитина, ну, він не переживає, коли ми займалися психологом, думали, що була інша проблема цієї хвороби. А вона каже, малюй страх, а дитина малює Путіна. Ми їдемо до Польщі. З Польщі ми будемо літаком летіти до Німеччини, а там місто Бонн, а далі зі мною зв'язався волонтер, а як далі буде, я не знаю. Ну, я це роблю ради дитини. Просто я їду, я не знаю мови, у мене багато страхів, я лишаю другу дитину маленьку, ну, вдома, але я їду. Ну, мені, ну, йому треба, я думаю, можливо, ця обстановка йому допоможе просто від цієї хвороби, ну, вилікуватися.
Чому не транспортують одразу в Німеччину, відповім наперед питання, бо це дуже дорога дорога, дітки є слабі, з складними діагнозами, вони не витримують такі довгі транспортування, тому вони проходять через так звані хаби, і одним з хабів є наша лікарня. З моменту початку війни через Західноукраїнський центр евакуйовано 1600 онкохворих дітей та понад 3000 їхніх членів родин та близьких людей. З Охматдиту масова евакуація – це перша, поодиничні випадки ми довго не чекали і вже кілька пацієнтів поїхали в індивідуальному порядку, оскільки евакуації насправді відбуваються щотижня протягом з початку війни, бо страждає не тільки національний Охматдит, а, на жаль, всі наші лікарні по всіх регіонах, і ми готові щотижня приймати дітей.
В Охматдиті ми 4 дні буквально.
Пролежали і все, і прийшли з УЗІ, і так ну, що вибух стався. Все, я біжу, темно, світло, все падає на голову. Гарно, що в цей час донька моя була, ну, відключена від капельниць. Я її швидко біжу, хорошо її забрала, все, і швидко в бомбосховище. Вогонь, все палає, димить, ми спустилися в першу гематологію, і потім почалося, ну, кого куди направляти. Дорога дуже добра, вона на позитиві, нічого не болить, вона все супер, живчиком.
Діти дорогу перенесли задовільно. Ми маємо у себе у користуванні два великих медичних евакуаційних автобуса, які в тому числі обладнані реанімаційними ліжками для забезпечення необхідної медичної допомоги. Є спеціальні вимоги щодо дотримання процесів антисептики, тому що діти можуть перебувати на імуносупресії, тобто повинні проводити спеціальні процедури стерилізації транспорту та медичного обладнання перед транспортуванням, і також дотримання цих спеціальних правил протягом усього часу транспортування.